Так, всім добрий день, заїхав до нас такий Пріце чи Пріце зі Швейцарії, алюмінієва рама, 26 колеса. Дивіться, задній амортизатор повітряний, тут має різні режими. Система розібрається, зірочки можна зняти любу, яка сходилася. Система 9х3, 27 передач на касеті, ззаді Deore, втулочки Deore LX стоять. Дивіться. Силіконове сіделко, дуже комфортне. Велосипед, щоб ви розуміли, дуже комфортний. По бруківці, брусчатці їдеш, всю вібрацію глушить по тазу, по позвоночнику. Вилучка гідравлічна з локатором. Тут регулюється, скільки сантиметрів вона має мати ходу. Крутиш, сідає, крутиш, піднімається, резина в доброму стані. Дивіться, по рамі. Взагалі ніяких зауважень нема. Та вся система задня на підшипничках. Монетки Deore, дивіться, як вони переключаються, отак передачі переключаються. І за одне тормози. Бачите? Раз, отак. Комусь буде така лялечка цікавити. Пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua, або Instagram, або TikTok Ігор Бжик.